Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо робити невеличкий огляд на гру Captain of Industry. Це капітан промисловості. Гра у нас знаходиться в Steam в ранньому доступі. Також не все перекладено на українську мову. Але якщо ви розумієте кацапську, то тут є і вона, і поки що на неї вже все переклали. На українську переклали тільки на п'ятдесят відсотків. Я трішки пограла в гру, а зараз ми з вами зробимо невеличкий на неї огляд з самого нуля. Грати я буду на самій легкій карті. Карта ось тут навіть пише, що вона збалансована і чудово підходить для новачків або звичайних гравців. Це те, що мені треба. Пізніше варто побудувати. Тут у нас багато чого є, висота скель нормальна і ресурсів у нас теж досить достатньо. Складність у нас є матрос, це для новачків, ось водять за ручку, все показують, розказують, дають спробувати, як два пальця об асфальт. Є капітан, це для нових гравців та тих, хто шукає нові пригоди, і адмірал, це вже більш важка. Я вибираю собі матроса, тому що я перший раз, мені важко зрозуміти гру цю. Багато чого ще не переклали ось англійською мовою, тому будемо ми самі старатись перекладати і, і думаю, по моєму огляду ви зрозумієте, чи варто грати в цю гру, чи ні. Нагадую, вона знаходиться тільки в ранньому доступі, тому ми не будемо дуже до неї суворі. Ну і налаштування, це у нас тут просить щось. Це у нас моди знизу відключені або недоступні моді, у нас немає, я нічого не встановлювала. І це... А, це... Це як підказки, да, нехай вони будуть включені. Ось, ласкаво просимо. Капітане, схоже, це той острів, що ми шукали. Його не було нанесено на мапу. Наш корабель отримав істотні пошкодження та потребує складного ремонту, щоб можна було знову виходити у море. Проте на острові ми будемо у безпеці. І далі ми бачимо, що все у нас іде англійською. Далі у нас розповідається, що Окрім початкових поставок, які у нас були, ми починаємо з нуля. Ми повинні розпочати будівництво будматеріалів, щоб мати можливість будувати нашу інфраструктуру і вирощувати їжу. Ось тут ось у нас вирощувати їжу, щоб годувати наших людей. І також виготовлення палива для наших транспортних, для наших автомобілів. Острів виглядає у нас покинутим, але на ньому багато природних ресурсів. Ми б могли їх використовувати. Навколо є навіть покинуті будівлі, щось таке, які б ми могли розібрати на металобрухт. Також щось тут про дослідницьку лабораторію, яку ми можемо теж побудувати, і вона нам потрібна для досліджень. Ми дізналися про поселення поблизу, з яким можемо торгувати, якщо, якщо щось закінчиться. Вони можуть доставити товари до нас у торговий док, тобто нам потрібно побудувати торговий док. Уся команда розраховує на вас після всього, що ми разом пройшли. І удачі! Тут у нас є побудова лісу, як відправляти автомобіль лісопілку, щоб він у нас добував ліс. Ну, не прямо добував, ну він добуває, ми прикріпляємо до нього автомобіль і автомобіль збирає цей ліс. Давайте ми це зробимо. Ось тут, тут у нас такий ескаватор. І у нас завдання виконаємо у цьому відео ось ці ось завдання, які у нас тут доступні. Тут у нас багато побудов. Щоб йому назначити ліс, нам потрібно вибрати розмітку лісозаготовки. І ось так ось розмічаємо йому. Так, напевно, не забагато я йому роботи даю. Нехай працює. І щоб зуміти підключити до нього автомобіль, просто натискаю на цей, на, на нього і ось тут призначити транспортний засіб. У нас є три, шість, вісім автомобілів і один ми прикріпляємо за... Ось дивіться, завдання виконується, два потрібно за ним прикріпити. Так, давайте ще подивимось. Нам потрібно побудувати доменну піч, а для неї потрібно, щоб кудись відходили її димові відходи. Потрібно, щоб кудись відходили димові відходи, і у нас є такі спе-, така спеціальна труба, яку ми будемо будувати разом з нашою доменною піччю, і будуть йти відходи. Але ще нам потрібно випалювати вугілля, тому що без Вугілля вона не буде працювати, а цей випалювач вугілля, він буде його робити з дерева. Давайте, давайте побудуємо і ви все самі побачите. У нас тут є лабораторія. Це не зрозуміло поки що, що це таке. Труби різні, термоканали по яких, ось димова труба, яка нам потрібна. Ось доменна, ось випалювач вугілля. Він використовується, використовує деревину для виробництва вугілля, проте це досить неефективно. Ну, але для початку щось потрібно. Доменна піч. Ось е- як нам пропонують будувати доменну піч разом з ливарнями і з'єднати їх трубками. Давайте спробуємо збудувати доменну піч, яка у нас буде виробляти з вугілля, плюс ось з нашої покинутої станції, покинутого будинку, буде добуватися і з вугілля буде використовувати розплавлений чавун, а чавун буде вже у нас звичайний чавун робити, в ливарні будуть його використовувати. Так, ось давайте, дуже потрібно уважно дивитись. Ось тут у нас виходи. Тут загружаємо вугілля, тут вигружаємо. Думаю, варто побудувати разом з ось цією станцією. Навіть не знаю, з якої сторони. Напевно, з цієї сторони побудуємо, або більш ближче навіть давайте до лісу. Тому що тут поставимо випалювач вугілля. Давайте випалювач вугілля спочатку. Де його ми поставимо? Чи що, чи як? У нього теж вихід дим і вугілля. Доменна піч. Вона досить велика. Я б хотіла поряд з цим, щоб недалеко. Щоб під'єднати ось тими каналами і щоб воно перегружало. Е, так, поки воно не може перегружати вугілля, але думаю, з часом це нам відкриється ця можливість. Тому давайте будувати випалювач. Де його будуємо? Ось десь ось. Так, автомобілі нам привозять матеріали для будівництва. Десь недалеко, і щоб і туди, і сюди. Ось так. Я пропоную десь ось так. Потім він, напевно, нам не буде потрібен. Нехай будують. І трішки неправильно ми збудували доменну піч для ливарні.
Тому що о, зараз подивимося, ось тут ось захід, і там рекомендує відразу дві будувати. Ну, якщо одну десь ось тут ось, якщо то під'єднаємо, а одну трішки ближче побудуємо. Тоді буде, тоді буде так, як нам потрібно. Ось так ось одну. Ну, там відразу рекомендується дві. Ось так ось. Так, ось у нас йдуть деревина наша, яку наш добуває ескаваторчик. Я не знаю, як він правильно <laughs> називається, перекладу немає. Так, він деревину добуває, дає ось сюди. Вихлопні гази нас потрібно. Ми забули з вами про ту саму димову трубу, яку ми повинні були побудувати ось тут ось. Чомусь я думала, що там йде вихід вугілля. А вугілля... А так, ось там ось йде. Давайте димову трубу там побудуємо, не будемо нічого перебудовувати. Все чудово, з, з усіма ось тут ось димова труба. Також нам потрібна для нашої доменної пічки. Не бачу, вона не підключається начебто. Ось так ось підключилась. А для цих заводиків нам вона не потрібна. А, і на цій станції нам потрібно ввімкнути, почати переробку. Ми будемо виготовляти, як це правильно називається, цеглу і лом. Лом. Нехай буде просто лом. Почати переробку. І це ось звідси, я так розумію, автомобілі будуть переза... або автомобілі, або воно якось автоматично буде перезагружати нам доменну піч, і воно все буде працювати. Так, щоб запрацювали, щоб зробити чавун, як нам показує в завданні, нам потрібно його з'єднати з доменною пічкою за допомогою, за допомогою термоканала. Бачите, ось тут ось показує, що воно пере... пропускає по своїх каналах ось розплавлений чавун. Ми підключаємо спочатку наш термоканал до... І ось так ось легко наші автомобілі це все збудують. І ось так ось. І все, і просто чекаємо, коли Ось це ось. Він вже зробив вісім розплавленого чавуна. Автомобілі побудують термоканали, і це все піде в ливарню. І ливарня у нас зробить вже звичайний чавун, який нам буде потрібен для чогось. Там ось тут у нас такий ось верф. Вона у нас пошкоджена, тут у нас багато матеріалів, які нам знадобляться. І наш корабель, він теж у нас пошкоджений, як ми пам'ятаємо, на початку нам сказали. Також нам пропонують побудувати лабораторію дослідницьку, щоб ми змогли ось тут ось food, виробництво production, food, виробництво їжі, я так розумію. Лабораторію, я думаю, можна ближче до поселення, але поселення, я так розумію, бачите, ми будемо ось так ось розбудовувати. Тому не варто дуже в ту сторону, а варто кудись ось сюди. Поряд із портом теж не дуже хочеться, тому що, думаю, будуть склади, і там варто побудувати склад. Продовольчий ринок. Це не воно, тут лабораторія. Лабораторія у нас звичайна, тому навіть не знаю, куди її збудувати, щоб це мало якийсь вигляд. Давайте поставимо її. Ну і тут дуже поряд не хочеться ставити. Куди ми поставимо нашу лабораторію? Давайте тут тоді. Що з нею буде? Що ми з нею нічого. Давайте ось тут ось. Так я її поверну і ось так ось поставимо цей квадратик. Нехай потрішки її будують. Чавун ми з вами виготовили, одне з завдань ми з вами зробили ось. І нам дають теж невеличкі ці. У нас відкриваються нові завдання, але будемо ми з вами їх проходити вже в наступній серії. А ще одне завдання у нас не, ми не, не пройшли, це про лабораторію. Наразі ми її будуємо. Збудували лабораторію і нам пропонують вивчити основи сільського господарства. Тут ось дослідження наші. І тут нам відкриваються всі дослідження, які в нас є. Бачите, досліджень дуже-дуже-дуже багато. Дивіться, навіть дуже багато. І головне все дуже уважно дивитися. Контенту на YouTube у нас дуже багато проходження. Думаю, мені цікава ця гра, тому я буду вам знімати проходження. Ось тут дослідництво сільського господарства, просте вирощування бульби, картоплі. Треба лише сподіватися, що буде дощ.
Е, так, я включила дослідження, чекаємо, поки воно у нас дослідиться. І відразу нам пропонує дослідження будівництво. Можемо поставити наперед будівництво, ось додати в чергу. Виробництво основних будматеріалів. Це у нас тут відкриються нові рецепти будматеріалів. Будемо робити електроніку. Це м, механічні деталі чи що, щось таке. І будматеріали звичайні, які ми не виробляємо, а беремо з нашого мого складу. Просто додамо до черги. Пришвидшимо. І також обов'язково в відео я вам пришвидшу, ви все це будете бачити набагато швидше. А я вам нагадую, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Підтримуйте мене своєю підпискою і своїм царським лайком. Так, ось у нас закінчилось вивчення, і нам пропонують побудувати нашу першу ферму для вирощування картоплі. І ми з вами включили вже, щоб вивчалося будівництво. Ось тут у нас відкрилось виробництво їжі. Давайте подивимось з вами. І ось наша ферма. Тут вирощують сільськогосподарські культури. Ця ферма зрошується тільки дощем. Для, для продвинутих систем поливу її необхідно покращити. Нам потрібно двадцять три будматеріали, і тут багато чого можна вирощувати, але потрібно спочатку вивчити. Давайте подивимося, як у нас селище йде. Ось за цим ось кліточкою. І я знаю, де нам ферму побудувати. Думаю, її на зеленому десь. Ось тут ось. Тут у нас, думаю, теж порода якась. Давайте ось так ось поки побудуємо нашу ферму. Нехай ось так ось буде. Чекайте, давайте по-іншому. Трішки її просто... Трішки сюди, щоб автомобілі і там, і тут змогли проїжджати. Це, напевно, занадто. Ось так ось давайте. Чекаємо на будівництво.
А нам, ну, чи родюча ось ця ось земля, як я це дізнаюсь? Ну, тут у нас є ґрунтові води. Не знаю, чи вони нам... Чи вони нам допоможуть, чи ні. Гірництво та відвали, заготівля дерев. Зрозуміло. І ми з вами побудували ферму, і наше завдання закінчується на тому, щоб ми зуміли на нашій фермі вирощувати врожай картоплі. Тобто нам потрібно дочекатися першого врожаю картоплі. Наша ферма працює тільки коли є вода. Наразі у нас йде дощ, це дуже-дуже добре. Трішки швидше включимо. І вода, і вода з часом закінчується, тому нам потрібно покращувати ферму, щоб вода в цистернах зберігалася. Або ще якісь там вивчати нові ці. Ми з вами вивчили будівництво, але будівництвом ми вже займемося в наступній серії. Ну, якщо я відкрию основи сільського господарства, а це просто показує ось так ось. Можемо ще щось дати йому на вивчення, щоб потім не, не цей. Тут у нас, це у нас що? Це як? Це цей торговий, я так розумію, док, який нам потрібен для торгування. Да, да, це він, скоріш за все. І склад, щось таке. Це енергія та обслуговування. Це у нас різні ще інструменти, там скопіювати, вирізати, бачите, ось тут ще переклад. І транспортні засоби на видобуток різних копалин. Давайте ми спочатку, може, док або щось теж поставимо просто на вивчення. І все, наше завдання виконалось. Ми зібрали навіть сорок два картоплі, надіюсь, мішків, а не штучок. І забираємо, також нам дають ось нагороду. А я дякую всім за увагу, ставте лайки. Надіюсь, вам сподобався такий невеличкий огляд. Ми з вами будемо продовжувати грати в цю гру і будемо з вами промисл... капітанами промисловості. Ось так ось. До нових зустріч і гарного всім дня!